Слава Ісусу Христу! Друзі, хотілося б сказати з приводу теорії еволюції та її шкідливий вплив на суспільство. Дві речі було запроваджено через теорію еволюції Дарвіна. Тобто він начебто створив антибіблію на той момент. Перше – це віра в те, що люди – це лише звірі й мавпоподібні сутності. І друге, що взяв за основу Гітлер, це боротьба, природній відбір, тобто, що потрібно вбивати собі подібних інших людей і виживає найсильніший. І ось ці дві принципи, що люди лише звірі, вони лише тварини, і вони повинні вбивати один одного, і вони увійшли в основу світогляду як тотальне зло. Через нацизм, через фашизм, через комунізм стали релігією та політикою деспотичних режимів. Тому, коли ми сьогодні ще продовжуємо бачити цю шкідливу теорію, ми повинні розуміти, що це зло. Саму ідею еволюції підхопили фашисти, комуністи, нацисти для того, щоб втілювати беззаконня та терор у світі. Відбувалися революції, скидали нібито царів і разом з цим скидали церкву. Тому що церква мала великий вплив, і на противагу церкви починали розвивати пропаганду. І тому що якщо церква має серйозний вплив, то сатані буде дуже важко і складно рухатися. Потім прийшли всі ці рухи постмодернізму, коли немає нічого абсолютного. Живіть як хочете, хочете бути чоловіком, хочете бути жінкою, хочете бути твариною. Але це потім дорого стає, як зараз ми бачимо, коли люди починають як тварини чинити та вбивати і дітей, і беззахисних, і цивільних, і жінок та пенсіонерів. А церква завжди була потрібна. Тож церкву створив і народив сам Бог. І кожна людина, яка нехтує чи щось проти церкви думає чи каже, то це вже є учень диявола, тоді виходить. Ти ж не розумніший за Бога. Бог створив церкву, і Він послав апостолів у всі народи, щоб вони дійсно відкрили церкви, щоб вони навчили людей, хрестили, щоб люди пізнали істину. І для цього Бог і віддав свого Сина, бо Він так полюбив цей світ, що віддав Сина свого Ісуса Христа на спасіння кожної людини. А нам потрібно зробити правильний вибір, тому що диявол – це абсолютне зло, а Бог – це абсолютна істина, це абсолютна любов. Тому відкидання церкви або зневага церкви – це є зло, це вже є сатанізм.
І це вже є обман і лукавство сатани. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. Нехай Господь вас оберігає.